І знову те ж саме, скільки говорити колегам, не ставте не в положених місцях тих коробок, тих піддонів. І опять те саме, опять те саме, подивіться, що нароблено.
Ого, це що у вас? Новий вид спорту? Збирання ящиків на швидкість?
Ну а як же, як немає ні позначок, ні стоперів, ні ліній.
Немає маркування, немає контролю.
То що тепер, фарбу купляти?
Це буде найкраща інвестиція цього тижня. Зробимо розмітку, щоб було чітко видно, куди їхати.
А якщо оператор знову в'їде як танк?
Зробимо безпечні обмежувачі. Навіть якщо захоче, то не зможе.
Слухайте, але красиво ж!
Не тільки красиво, це візуальний менеджмент, коли все зрозуміло, без зайвих пояснень.